Ручки рівненько. Так. Грай. Грайте. І? Єві. А що треба казати?
Що треба? Що треба?
Шановні мої діти, я вас дуже і дуже люблю. Я дякую вам за все. За ті прожиті роки, за ті чарівні хвилини, за ті неповторні моменти. Ви в мене найкращі. Я вас ціную, поважаю і бажаю вам всім під мирним небом України досягти найменших висот. Ви мої зірочки на яскравому блакитному небі і досягти найвищих вершин. Хай вам допомагає Бог. І хай ангел-охоронець протягом всього вашого життя підтримує вас, береже і наставляє на шлях істини. Я бажаю вам найщасливіших моментів. Я бажаю вам успіхів, творчих досягнень. Я вам бажаю справжніх друзів. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Здоров'я, миру, віри, надії і любові. Бо все це, діти, рятує наш світ від всякого злого. Щастя вам у майбутньому житті. І не забувайте, що для вас двері школи завжди відкриті. І ми вас завжди, завжди чекатимемо. Всіх люблю.
Дякуємо вам за
Дякуємо вам за вчасність. Дякую за розуміння. Дякую вам за те, що переживаєте за нас.
Дякую вам за, за вашу турботу. Дякую вам за вашу щирість.
Дякую вам за ваше вміння вчасно накричати і вчасно.
Щастя вам, дорогі мої діти. А вам, батьки, дякую за співпрацю.